З заводу водії забирають нові тролейбуси. Анатолій Задерей на луцькому підприємстві електротранспорту працює з 1984 року. За цей час, каже, освоїв різні машини.
Удобно, і руль удобно, не гуде, не шумить. Відеокамера показує спереді, ззаді, в салоні, двері відкриті, закриті. Все видно.
Водій Олексій Шолом курсує на маршруті 4А тролейбусом 1999 року виробництва. Тепер, каже, їздитиме новим.
Я його люблю, цей тролейбус. Я поначалу чуть не жив в ньому. Ну, привик, ну, звісно, до того. Ну, я просто з цим горя не знаю. Рідко буває, там якийсь у мене там простой, щось поламав.
Їде старіший тролейбус і ззаді новий, то всі ждуть, звісно, на новий йдуть. Люди з задоволенням, звісно, їдуть на новий.
Зараз на балансі луцького підприємства електротранспорту 56 тролейбусів, каже головний інженер Володимир Бабич. Щодня містом курсує 41 машина, у вихідні та святкові дні – 28. 9 нових тролейбусів на маршрути виїдуть на початку лютого.
Вони будуть їздити по всіх маршрутах. Значить, в основному у нас тролейбуси це 15, 15А. Стараємося, щоб нові тролейбуси працювали. Перший, другий маршрут, 12-й маршрут і п'ятий маршрут. Для того, щоб оновити тролейбусний парк, треба ще нові тролейбуси додати, тому що в нас залишається, якби там не було, ще 30 старих тролейбусів залишиться. Вже раніше ми проводили капітальні ремонти, зараз ми вже від цього відходимо, оскільки у нас парк оновлюється.
Директор департаменту Луцької міськради Борис Смаль сказав, що окрім старих машин містом курсуватиме 21 новий тролейбус. Наступні 8, які передбачені проєктом, надійдуть наприкінці лютого.
Вартість цього проекту 4 мільйона 600 тисяч євро. Це кредитні кошти 155 тисяч євро. Це грантові кошти, які не треба повертати, які будуть спрямовані на оновлення електромереж під ці нові тролейбуси. Термін сплати доволі вигідний, це 20 років, відсоток, ну, напевно, найнижчий.
Суспільне на зупинці громадського транспорту поспілкувалося з лучанами. Стан тролейбусів люди коментують так.
Старі холодно зовсім, там нічого не включається. На нових літом прохладно, зимою тепло.
Нові дуже хороші <laughs> і зручні з коляскою. Старі це вже, як то кажуть, прошлый век.
Нові, звичайно, комфортабельніші, тепліші.
Маю надію, що не будуть заклеювати рекламою нові тролейбуси, що вони будуть тільки прикрашати наше місто.
Я не вірила, коли перші появились, а тепер ні, це ж розкош.
Загалом, згідно з проєктом Європейського інвестиційного банку, передбачено придбання 29 тролейбусів, розповів директор департаменту Борис Смаль. Надія Панасюк, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.